7 мільйонерів та вдвічі більша, ніж минулоріч, сума задекларованих доходів. Такі попередні результати деклараційної кампанії за 2012 рік. Податківці кажуть, позитивна динаміка і в сумі сплати нарахованого до сплати податку на доходи фізичних осіб.
Для прикладу, житель Калуського району задекларував іноземні доходи, отримані походженням з Російської Федерації, з яких сплатив 290 тисяч гривень податку. Житель міста Івано-Франківська також, отримавши іноземні доходи, які він заробив у Сполучених Штатах Америки, задекларував 1 мільйон 200 доходів та сплатив 200 тисяч гривень податку.
За інформацією податківців, в області налічується ще близько 3 тисяч громадян, які отримали доходи, однак ще не подали декларацію. Тож фіскальники радять не зволікати, аби їм не довелося вдаватися до жорсткіших методів впливу.
До тих громадян, які мали подати до 1 травня декларацію про майновий стан, доходи, не подали, то до них будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи. 170 гривень за неподання декларації і 25% від суми, яку він не доплатив до бюджету. Штрафна фінансова санкція.
Побільшало цього року і мільйонерів, їх на Прикарпатті уже семеро. Деклараційна кампанія триватиме до 1 травня цього року, а от сплатити зазначену в декларації суму податку на доходи потрібно до 1 серпня. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.